Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні хотілося б зробити огляд на новий український збройовий пак на S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, який вийшов зовсім нещодавно. Мова піде про збройовий пак під назвою O W R Infernal Edition, який базується на основі оригінального O W R три і несе за собою мету доробити його до більш сучасного стану, коли він може зрівнятися з якимись сучасними паками, такими як, наприклад, Gunslinger або Anomaly Style Weapon Add-on, а також привнести в нього додавання нової зброї, здебільшого зброї українського виробництва. Зараз збройовий пак знаходиться лише в версії нуль один, у якій було додано не так багато нових речей, але цей пак планується оновлювати в майбутньому і додавати все більше цікавої зброї. Сам по собі O W R Infernal Edition – це звичайний O W R із привнесеними до нього правками. Він робиться для нового сюжетного моду, який вийде в майбутньому, але я вирішив, що можливо він комусь також може знадобитися з деякими цікавими речами, тому вирішив викласти його в відкриту мережу. І давайте, напевно, почнемо його огляд. Бажаю всім приємного перегляду. І почнемо ми, мабуть, із нової зброї, яка була додана в цьому збройовому паці. Перша — це в нас штурмова гвинтівка Вулкан М, вона же Малюк, та Форт двісті двадцять один. І перша зброя, яку я хотів би розглянути, це Форт двісті двадцять один. Це в нас ліцензійна версія ізраїльської гвинтівки Тар двадцять один, тому вона має дуже схожий з нею зовнішній вигляд, має вбудований оптичний приціл та глушник. Стріляє досить влучно, досить швидко. Чудова, як на мене, анімація перезарядки, гарний зовнішній вигляд. Це в нас зброя Форт двісті двадцять один. Ось так ось він виглядає. А також, наскільки мені відомо, Форт двісті двадцять один – це зброя, яка була прийнята на озброєння полку Азов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступна ж зброя, яка була додана в O W R Infernal Edition, це в нас Вулкан М, він же Малюк. Вулкан М – це українська зброя, яка була створена на основі автомату Калашникова за схемою Bullpup, має вбудований оптичний приціл та глушник. Має таку цікаву анімацію перезарядки, схожу з Тар двадцять один, тобто з Фортом двісті двадцять один. І наскільки мені відомо, це перший випадок, коли Вулкан М був доданий у збройовий пак на Сталкер. Неважливо, поклик Прип'яті чи Тінь Чорнобиля або Чисте небо, в принципі, в будь-який збройовий пак. Так, він має деякі проблеми із моделлю, можливо, з текстурами, але, знову ж таки, все буде дороблятися, все буде виправлятися. Зараз головне було це створити стабільну зброю, яка працюватиме і матиме відповідний зовнішній вигляд. До того ж, наскільки мені відомо, це перший випадок, коли Вулкан М взагалі був перенесений у Сталкер та випущений для відкритого інтернету.
Як і Форт двісті двадцять один, Вулкан М у нас дуже сильний, дуже швидкий, дуже влучний, але найголовніша його особливість полягає в тому, що він, як і в реальному житті, може використовувати магазини різних калібрів. Так, Вулкан М у нас використовує як калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, так і калібр п'ять на сорок п'ять на тридцять дев'ять. Перший використовується для натівських гвинтівок, другий для радянських. Як бачимо, зараз ми перезарядилися магазином на п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. А тепер ми можемо перезарядитися і, в свою чергу, використати магазин на п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять. Зараз Форт двісті двадцять один та Вулкан М – це єдина українська зброя, яка була додана у версію нуль один. Але в версії нуль два також планується додати декілька крутих українських снайперських гвинтівок, а також доробити малюк. А тепер давайте подивимося, як була змінена стара зброя в O W R Infernal Edition. І почнемо ми, мабуть, із двоствольних рушниць. Перша — це в нас ТОС тридцять чотири. Вона має нову текстуру, взяту з Ганслінгеру, також відповідні бампи, а також нові анімації. Якщо ви грали з іншими збройовими паками, такими як, наприклад, оригінальний O W R, або, наприклад, ес те коп версії до три і шість, то ви знаєте, що на рушниці там, як би так покультурніше висловитися. Ну, коротше, скажімо так, дуже-дуже сильно забили. Вони мали, відповідно, дуже страшний зовнішній вигляд, а анімації були чимось наближені до оригінальних, через що двоствольні рушниці не тільки викликали деяку огиду в гравця, ну, особисто в мене, але й вибивалися на фоні іншої зброї, тому що якість у них була кардинально різна. Тут же ми взяли зброю із Ганслінгеру і пересадили її на анімації із Blindside Weapon Reanimation Pack, який був створений для Anomaly. І в результаті в нас вийшли отакі ось прикольні текстури, а також цікаві анімації перезарядки, які виглядають значно краще, ніж в оригінальному O V R. Ось, до прикладу, ТОС тридцять чотири, який має нову текстуру, нову анімацію, і, як на мене, виглядає досить непогано. Так, у ньому тут є деякі проблемки з картою спекулярів, я чесно не знаю, чому воно так перекособочилось, скажімо так, тому що в Ганслінгері воно, здається, виглядає трішечки інакше. Це теж буде виправлено, але все одно це виглядає набагато краще, ніж у більшості збройових паків. Принаймні, анімація, як на мене, досить гарна та вже на велику кількість плюсів перескакує той же самий ес те коп до версії три і п'ять, той же самий O V R і, в принципі, будь-які збройові паки, які можна зараз адаптувати під інші моди. А ось як у звичайному O V R, ес те копі та більшості збройових паків виглядає ТОС тридцять чотири. І це, я нагадаю, один із найкращих варіантів його реалізації. Як на мене, виглядає дуже страшно. Відверто страшна анімація перезарядки, ну не те щоб страшна, вона скоріше просто стара. І дуже, як на мене, неприємна текстура, особливо в порівнянні з Ганслінгером.
Досить дивна анімація перезарядки, яка просто не сучасна, особливо в порівнянні з іншою зброєю, яка знаходиться в О В Р, ес те копі та інших збройових паків. І знову ж таки ця рушниця, так само як і Б М шістнадцять, просто вибивається на фоні іншої зброї. І грати з нею особисто мені, ну, як на мене, некомфортно. Але окрім ТОЗу тридцять чотири, в нас також є Б М шістнадцять, він же ТОЗ шістдесят шість, який також був змінений під стиль Ганслінгеру та Блайндсайду. Анімації я взяв із Blindside Weapon Reanimation, а текстуру та, відповідно, бампи ми взяли з Ганслінгеру. Виглядає також досить непогано, звучить також дуже непогано, тут частково були взяті звуки із Ганслінгеру, частково із Блайндсайду, і виглядає в цілому набагато краще, ніж у тих же ес те-копах і в тому ж самому оригінальному О В Р. Насправді над цими рушницями я працював ще десь приблизно у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли я збирався робити збройовий пак для модифікації дух зони, але дух зони трішечки затягнувся, тому я вирішив, що краще буде ці наробки з рушницями реалізувати хоча б в якомусь збройовому паці, щоб потім їх, е, <laughs> ніхто не вкрав і не переробив. А тепер подивіться, як виглядає Б М шістнадцять у О В Р. І так само він виглядає в ес те копі, так само він виглядав у топових збірках на Call of Chernobyl дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довгий час. І так само він виглядав, здається, навіть у Аномалії, допоки не вигадали Ганслінгер. Дуже страшна текстура, дуже страшна моделька, дуже страшна анімація, яка дуже сильно нагадує оригінальний поклик Прип'яті. І тут проблема скоріше не в тому, що воно просто виглядає відверто страшно. Тут проблема в тому, що просто сама, самі рушниці дуже сильно вибиваються на фоні іншої зброї. І якщо, наприклад, той же самий А К М сімдесят чотири у О В Р виглядає відверто непогано, то ось Б М шістнадцять це така, знаєте, своєрідна суміш естекопу і оригінальної частини гри. Особисто мені грати з такою текстурою та моделлю було, ну, як мінімум, досить некомфортно, але тут ще куди не йшло. В цілому різниця помітна, і нехай анімаціям до Ганслінгеру, як на мене, ще досить далеко, але все одно воно виглядає, як на мене, дуже круто та ефектно. А тепер розглянемо снайперські гвинтівки. Давайте подивимося на те, як виглядає нова С В Д. Виглядає вона досить великою, досить, е, страшною в хорошому сенсі цього слова, та досить цікавою. Вона була перенесена із Anomaly Style Weapon Add-on, і, як на мене, це одна із найкращих моделей С В Д, в принципі, у модах на Stalker. Давайте подивимося, <laughs> давайте спробуємо в ближньому бою пристрілити собак без прицілу.
Ух, щось мені дуже сильно сьогодні щастить. Так, ще мені що дуже сподобалося, це те, що в нас дуже цікаво пророблені анімації перезарядки в цієї ес ве де. Наприклад, коли в нас повністю немає набоїв у магазині, це видно в самих набоях під час перезарядки. Натомість, коли ми вставляємо вже готовий набій, кожен із двох магазинів тут окремо пророблений. У той же час, коли в нас не всі набої використані, то відповідно інша анімація, якщо передивитися. Подібний прикол я зустрічав хіба що в Ганслінгері, в тому ж Anomaly Style Weapon Add-on, з якого ми і взяли цю ес ве де. До речі, теж український збройовий пак, просто автор його трішечки закинув. Але автор Anomaly Style Weapon Add-on зараз у моїй команді якраз працює над ось цим збройовим паком. Так що ось така ось цікава ситуація. А тепер давайте подивимося на те, як виглядає ес ве де у звичайному о ве ері. Тут мені важко сказати, чи така сама ес ве де знаходиться в ес те копі та інших збройових паках, чи там вона видозмінена, але у о ве ері, як на мене, вона виглядає досить страшно. Причому анімація перезарядки ще більш-менш, хоча теж, як на мене, не дуже. Але ось цей ось приціл, як на мене, дуже-дуже страшно, е, псує цю зброю в плані зовнішнього вигляду, і тому з нею так само грати банально некомфортно. Ну а тепер давайте подивимося на найкращу, на мою думку, оновлення для цього паку – це гаус-гвинтівка. Подивіться, яка вона гарна, яка в неї крута анімація перезарядки, яка в неї крута моделька, які в неї круті текстури. В принципі, на мою думку, це найкраща гаус-гвинтівка, яка в принципі тут може бути. Вона частково для моделей, як це сказати, для моделі гвинтівки частково використовувалися модель із Ганслінгеру, а саму гаус-гвинтівку ми можемо помітити в тому ж самому Anomaly Style Weapon Add-on. Ну, серйозно, хлопці, якби ви бачили, що могло бути, що буває в інших збройових паках, боже, скільки тут сталкерів заспавнилося. Це, напевно, вперше в житті в мене таке. Якби ви бачили, які гаус-гвинтівки знаходяться в інших збройових паках, ви би просто зрозуміли мою ейфорію, коли мені вдалося перенести разом із Дешером цю гаус-гвинтівку на поклик Прип'яті, і цей пак в майбутньому інші модороби, включно з нами, зможуть використовувати вже в своїх модах і доповнювати цей пак новою зброєю. Тому що, ну, серйозно, якщо подивитися на те, які гаус-гвинтівки, які в них анімації, які в них текстури, і що найголовніше, які в них моделі в інших збройових паках, у тому ж ес те копі, у тому ж звичайному о ве ері, я не кажу вже про еф ве ер, де зву-, де звичайна абсолютно гаус-гвинтівка. Тут же в нас дуже крута моделька, дуже круті текстури і дуже крута, дуже плавна анімація. Якби нам ще вдалося перенести ефекти вистрілу із Anomaly Style Weapon Add-on, то це було б взагалі цукерочка.
А тепер давайте подивимося ось на це. Ось це, друзі, найкраща гаус-гвинтівка, яка може бути в будь-якому збройовому паці. Це гаус-гвинтівка із О В Р, це гаус-гвинтівка із ес те копу і, здається, все. Тому що в Ф В Р абсолютно ванільна гауска на абсолютно ванільних анімаціях. Мало того, що вона майже не видозмінена, так ще й приціл, як на мене, просто не підходить для цієї гаус-гвинтівки і виглядає досить дивно. І це вже не кажучи про те, що тут залишилася ванільна анімація перезарядки. Як на мене, виглядає дуже негарно і вибивається так само, як і рушниці на фоні іншої зброї. Ну і зрозуміло, що із гаус-гвинтівкою у O V R Infernal Edition або з гаус-гвинтівкою у Ганслінгері ні в яке порівняння не йде. Забув додати, що цей збройовий пак автоматично замінює валюту в нашій грі з рублів на гривні, і якщо ви хочете, щоб я розповів про те, як зробити це в іншому моді, або в будь-якому моді, який ви захочете, обов'язково напишіть про це у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. В такому разі я зроблю відеоурок на цю тему та прикріплю його десь приблизно в описі під цим відео. Ось такий у нас був огляд українського збройового паку O V R Infernal Edition версії нуль один. Нагадаю, що версія нуль два ще буде розроблятися, ми обов'язково додаватимемо нову зброю, поліпшуватимемо стару, виправлятимемо баги у випадку їхньої наявності і обов'язково створимо один із найкращих збройових паків на Stalker Поклик Прип'яті. А на цьому все, друзі. Дуже дякую всім за перегляд, обов'язково заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте на телеграм-канал Infernis Modding. Це моя окрема спільнота, в якій виходять різні новини про український модінг на Stalker, різні цікаві відеоуроки та корисна інформація. А на цьому все, друзі. Гарного всім вечора та до зустрічі у нових відео.